Марко хоче рожеву водичку. До речі, мої хороші, ми сьогодні в АТБ. У нас сьогодні неділя, я не знаю, в днях взагалі, що я втратив чисельність, чи 23, чи 24 лютого. Ну, зверніть увагу, що Пепсі 34 гривні, а Кока-Кола 36. Не хочеш Кока-Колу? <laughs> Я за Кока-Колу Марко випахає, каже, що не беремо, бо то дуже шкідливе. Ну, не беремо, то не беремо. Але знижка хороша, то візьміть собі до уваги. Це за двохлітрову. За двохлітрову. Я вам так коротко покажу, можливо, щось таке, знаєте, цікаве, або якісь гарні знижки будуть. Марко з рожева, воно дуже погано. Ми сьогодні прийшли з списком. Ну, йдемо подивимося, тоді подивимося за рожеве. Я хочу рожевому. Ой, дивіться, квас хлібний, своя лінія 34,60, теж на знижці. Маркусик дуже хоче оцю от рожеву водичку, біолу. І я кажу, що це дуже хімічно, що краще вже Кока-Колу взяти, ніж ту. От своя лінія, дивіться, лимонади 28,50. Зараз ми вернемося, добре за нею? Йдемо купимо те, що нам треба спочатку. Добре? Нам треба купити морквочку, цибульку. Так, по чому капуста? Капуста по 45 гривень. Я буду заокруглювати до більшого, добре? Буряк 20, морква 33, морква мита 40, кабачки появилися 12,50. Ой, листочок впав. Огірок 14 і 13. Капуста на знижці пекінська 74. Ну, і яблука тут завжди. Яблука тут завжди 28, 35, 40. О, дивіться, 40. Редшифт 40. Голден 40. Корінь імбиря 19 гривень. Це за 100 грам, якщо ви не знаєте. Груша 70. Пахне? Не пахне. Фізаліс 80, гранат 10,50. Так, манго 14, мандарини по 70, світі 12, хурма 10,50. Водичку, ну зараз підемо, Маркусь, зараз вернемося. Йдемо, купимо, нам треба взяти огірочки, нам треба взяти моркву і буряк. Морква. Потримай, будь ласка. Ну, йдемо, зараз будемо ставити. Морква, чесно кажучи, ні до чого, то моркву тут не купляємо. Вон, дивіться, дуже багато апельсин по 50 гривень, апельсини на знижці. Банани по 65. Є на соки знижка. Ой, вибачте, будь ласка. На соки. Авокадо Хас 22. Ківі в кошику 100 гривень. Так, ківі перший гатунок, дивіться, 11,50. Яблука, яблука, яблука. Так, помідор коктейльний 13,50. Вибирай, але такі гарні вибирай, добре?
Така, щоб не була побита, добре? Давай тобі тако зроблю, дивись. Тут які гарні. Он дивись. Діставай. Я тобі допоможу трошки, добре?
Вау.
Угу.
Ні, я саменька.
Ти самий? Ну добре, давай самий. Так, Марко вибирає помідори. Так, цибуля 13 гривень. Картопля 26. Цибуля червона Марс 36. А морква це просто щось з чимось, чесно кажу вам. Так, перець солодкий 20 гривень. Огірок тепличний 14, помідори 86. Так, вибрав. Так. Виноград 20 гривень рожевий. Це кокос. Дивись, кокос питний 169 гривень. Є на знижці авокадо, собі подивитися.
Кокос ні, давай ходи.
Так, салатики. О, цибулька зелена, Марко. І підемо там в будку, там візьмемо собі на вагу, добре? Коктейль томатний. За пів кілограма, дивіться, ціна.
Тату, куди
Лохина 95. Купляв лохину, Марко не захотів, щось йому не присмакувало. Білий виноград на знижці 17 гривень за 100 грам. Капуста на знижці 56,30 за 400 грам. Квашена. Шампіньйони 13 гривень, але розібрали шампіньйони.
Та ж не ходи.
Поїхали.
Я це зараз води.
Так. Консерви.
Ей, а чому водичку не брати?
В самому кінці візьмемо водичку.
Чому?
Кукурудза делюкс.
Я хочу зараз брати.
Знижка, дивіться.
Я хочу зараз брати.
І грінхаус горошок знижка.
Я хочу зараз брати.
Такого що. Ой. Ой, ой, ой. Так, що у нас тут є? Ну, я навіть це вам не показую, це не актуально. Шампіньйони. Ви мені писали за те, що вони дешеві. Подивіться, наскільки вони дешеві по ціні. От така от кукурудза теж є на знижці. 36,30. Їдемо далі. Олія по чому? Зараз подивимося. Я вам зараз все розкажу. Так. Обережно, Марко. Так, олейна 74,13. Щедрий дар 74,47. Чумак золота 82,58. Так, майола 62,70. Зараз на знижці. І стожар 75,73 на знижці теж зараз. Так. Своя лінія 68,83.
Великий візок.
Так, а з пастою що робиться? Оці от делюкс Італія 42,50. Ну, дивіться. 42,50. Ля паста за 400 грам 34,60. Так, добре, йдемо.
Так, по йогуртах теж є знижки. Ви зможете подивитися. Тут взагалі, дивіться, дольче розібрали. 35. 35. І дивіться, ще є ось тут йогурт Галичина теж на знижці. Для діток. Для діток. А, чекайте, ми не подивилися на крупу. Саме головне, що є, та? Без чого всі не можуть жити. Значить, гречка 31,90, рис круглий 50,70, рис пропарений довгий 49,90. На знижці булгур. На знижці рис ось такий, дивіться. Значить, горох 30 гривень. Манка 24 гривні. Манка 24. Сіль 12 гривень на сіль. О, лимонна кислота на знижці. Ви знаєте, то 4,60, воно однаково. 100 грам, 25 грам. Ай. Ні, ну, добре, візьмемо. Вигідніше, правда ж, виходить? 8,16. На одне виходить. На одне виходить. Лимонна кислота. Борошно, дивіться, на знижці зараз є. Амбар 90,90 за 5 кілограм. І розумний вибір 2 кілограма 41,60. Цукор, зараз я вам скажу. Цукор 30 гривень. Цукор 30 гривень. Згущене молоко варене 56, не варене 52,40. Так, нам треба сметану. Що на списку є? Сметана, нам треба масло, нам треба молоко. Так, сметана. Зараз подивлюся. Ну, я останнім часом почав купувати, знаєте, яку, чесно вам кажу, останнім часом оцю от Президент. Вона якось найбільше. 350 грам, 45 гривень. Давай. Так.
Ні, можна біг.
Молоко.
Ні.
Тримай. Так, дивіться, є молоко на знижці 3,2, молокія 48,70, а 2,5 51,40. Беремо молоко.
Пікати. Пікати.
Так. Ні-ні-ні, то не можна брати, котику. То тьотя буде сваритися, то не можна брати вже, все.
Так, а так коротко по сметанах, то я вам покажу, а ви собі подивіться ціни. Одне, що є слов'яночка на знижці, 44,60, двадцятка, але, чесно кажучи, нам чомусь ця слов'яночка не дуже смакує. 47,60 в плівці. О, дивіться. 0,9, 47. В плівці навіть зручніше. В плівці кажу, в плівці, в картоні зручніше, ніж в плівці. Повертаємо назад. Повертаємо назад. В картоні 2,5, 47,60. Ферма 53,20, Яготинське 59,70. Це що по молоку, що по молоку. А на рахунок знижок.
Так, одного.
Йдемо. Молокія, дивіться. Дев'ятка, п'ятірка, 0,2 жирності. А тут аж у нас, а це сирні продукти. На сирний продукт навіть не дивимося, правда? Правда. Кефір 2,5 молокія, 23,90 за 400 грам. Хто любить оці сирочки, то на ці сирочки зараз знижка 11-12 гривень за штучку. Йогурт білий. Зараз молокія майже на знижках, бачите? Ну і оці от Галичина йогурти теж зараз на знижках. Чудо і злагода теж. То ви собі ціни подивитеся. Так, молоко взяли, сметану взяли, йдемо за сирочком.
Заморозимо.
І за морозивом підемо обов'язково, я ж тобі пообіцяв.
Я зараз хочу я.
А воно розтопиться. Його треба брати в самому кінці, бо воно розтопиться.
І тільки на водичку самому кінці.
Морозиво, а тоді водичку візьмемо в кінці. Так, сирочки. Золотий резерв 17,50, 70 грам за сирочок, але смачні ці сирочки. Намазки з лососем зараз на знижці. Так. Оці от сири зараз на знижках за 200 грам і в нарізках 135 грам. Теж на знижках. Теж на знижках. Був такий смачний кому чеддер, оцей от дуже смачний. Він був на знижках, і треба було його тоді брати. А зараз він без знижки дуже дорогий. Так. Тут у нас що є? Крем-сир. Президент 80 гривень. Дивіться на знижках. Маскарпоне 100 гривень на знижці. Ну, все одно, бачите, навіть зі знижкою це дуже дорого. Так, добре, йдемо далі.
Так.
Щось ходимо, ходимо і нічого нема, ви знаєте. Так, актуальні ціни на яйця. Яйця 4,90 за оці от розсипні, а по десяток 61,70, 63,90, 58,80, саме дешевше, якщо за десяток брати. 60, 62, 66 і по 70. І по 70. Так що Так що ви поняли, так? Зрозуміли точніше. Які чіпси? Марко, нас мама з дому вижене з чіпсами, ти що?
Ні, ми не будемо зараз.
Ой, моя улюблена ковбаса зараз на знижці.
Так, ми не будемо зараз їсти.
Губернаторська. Смачна, я люблю це з телятини. 40 гривень. 40, 39,79. Ну, вона смачна.
Давай їдемо. Так, давай не чіпси брати, і ці такі кукурудзяні палички, як
Паличка кукурузні добре, домовилися. Значить так, на рахунок масла, на знижках.
куди зараз?
Молокія, Канів. Це залиши тут. Білоцерківське, дуже гарна ціна. Угу. Білоцерківське, дуже гарна ціна, але його немає, його повністю розібрали. 73 своя лінія, за 400 грам 172,90. Ну, така собі ціна, чесно кажучи. Білоцерківське непогана, але його вже немає. Немає. Не встигли.
Тато.
Так, нам треба ще майонез. Йдемо за майонезом.
Ні, за кукурудзяну паличку.
І кукурудзяні палички зараз купимо.
Тато, чіпси, я не хочу.
Чіпси. Ой, дуже гарна ціна на чіпси, дійсно. 40 гривень. 38,40. Любителі чипсів, зелена сметана. Ось, сметана і зелень, і краб. Ось. Дивіться. Ну, зараз ми подивимося там на тому загальному відділі, де суто чипси.
Ей, тату, йдемо. Ей, йдемо за кукурудзяну паличку.
Сметана, лобстер. А я люблю оці, от дивіться. Реберця гриль.
Тато, нам потрібно банку курити.
О, Маркусь, нам не треба горілки. Реберця. Беремо реберця.
Так.
Татові реберця, а Маркові кукурудзяні палички. Палички Марко любить ось такі, так?
Так, давай дві пачки.
З маком сиру 25,20. Марко дуже полюбляє. Беремо одну, а прийдемо завтра ще раз купимо. Добре.
Давай дві поки.
На снеки багато всякого є.
То давай поки дві беремо, а потім завтра ці, а сьогодні ці.
Потім ще вернемося, добре. Є ось, дивіться, такі снеки теж на знижках. А любителів чипсів, то поспішіть на Лейс. Чудові знижки. Були 65, зараз 38. І практично на всі смаки. Так що, якщо що, то поспішайте. Коробки, бачите, опустошаються і опустошаються. Так, шоколадки, шоколадки. То нам не цікаво. Ми йдемо ще подивимося на майонез, то що нам треба ще. А тоді подивимося далі ще.
Ходіть, майонези. Майонези. Ой, тут якісь великі є знижки, дивіться. Тут є великі. Торчин 50 на рахунок жирності 42,30, 72, 49, 50 торчин. Теж великий, дивіться. От. Салатні, гуляй поле. Оліс теж на непоганих знижках. 67, 50, 30, дивіться. Теж. Ну, звичайно, що якщо і торчин, то треба брати торчин. Це 520 грам. Бачите, гарна ціна. Треба брати. Так, будемо йти з Марком на касу. Людей небагато. Ну, на основні продукти завжди знижки є, так що можна собі сміло купувати. Так, креветка Норвен охолоджена з цим соусом, дивіться, на знижці. І асорті 216 за 400 грам. Теж на знижці. Інші ціни актуальні, будь ласка, показую. Так, і креветка, і дорадо, і сьомга. І сьомга. Так, добре. Що, йдемо на касу? Ходи. Памперси, дивіться, на дуже гарних знижках. Правда, зараз такі дорогі штуки, це просто можна здуріти. Просто, але знижки дуже гарні на памперси. Добре, ми, коротше, йдемо на касу, бо і так великі дуже черги. Дуже багато товару завезли. Може будуть якісь нові класні знижки. Ой, дивись, Марко, там квіточки розпускаються. Напевно, готуються до 8 березня вже, дивіться. Що я побачив? Нарцис 125 гривень за одну штуку. Тут три цибулинки. Такі маленькі, крихітні. І є, дивіться, гіацинт.
Воска!
100 гривень. Ага. Всі, фіолетові, які світленькі, напевно, рожевий або білий. Бачите? Вже готуються до 8 березня, напевне. Так, ну це вже якось іншим разом. На рахунок порошків, на рахунок порошків. Так, не бачу донату на знижці. А не бачу, бо його і немає. Так. Добре, тоді йдемо на касу. Пішли.